Так.
Дітки, потім зробите фотографії.
І тут, діточки, в тій кузні маленький Франко дуже любив собі сидіти, слухати розповіді старших.
Слухайте зараз.
На старості він писав, що батькова кузня була першою школою його життя. А тут люди йшли на заробітки отою дорогою до Борислава. Тут завжди приходили люди із сусідніх сіл, хто коня підкувати, хто сокиру зробити. А він собі сидів маленьким, слухав тих розповідей, і це була його перша школа життя. На старості він писав, що на дні моїх споминів і досі горить той маленький, але міцний огонь. Це огонь у кузні мого батька, і мені здається, що запас його я взяв свою душу ще дитиною на далеку мандрівку життя, і що він не погас і досі. А тепер ми, діточки, зараз та група вийде, ми підемо до хати, і я вам покажу, в яких умовах виростав маленький Франко. Франко прожив своє дитинство і юнацькі роки.
Ще не договорили, ви вже розвертаєте.
У школу в Нагуєвича Франко не ходив, ходив він в сусіднє село Ясеницю, бо з цього села родом Франкова мама. А школа в Нагуєвичах була дуже далеко від їхньої хати, більше чотирьох кілометрів, і його віддали до Ясениці. Потім він вчився в Дрогобичі, ви з Дрогобича, так? Знаєте, де церква Свята Трійця, а нижче той будинок, там зараз, там була нормальна школа, в якій Франко вчився. Потім і гімназії, знаєте, де філологічний факультет на Шевченка. І коли йому вже сповнилося дев'ятнадцять років, то Франко поступив вчитися у Львів, в університет. І вже подальше життя, сорок один рік, Франко прожив у Львові. Але він завжди приїжджав до Нагуєвич, і родичам допомагав, і відпочивати, і своїми діточками приїжджав. І тут народився його наймолодший син Петро, один із перших льотчиків української галицької армії. А сорок років він прожив у Львові, діти, там він написав свої такі невмирущі твори, і там Франко помер, і похоронений на Личаківському кладовищі. То, а тепер ви собі трошки чи сядьте десь на лавочки, і зараз та тьотя екскурсовод.
Та не забігайте, боже мій.
Отут перший де Софії кімнату, Софії.
Сюди, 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 а ви йдемо, ми йдемо.
Сюди. Андріаночко.
Як ви думаєте? Колесав так. Тут його мама колесала. Тут він в такій кімнаті виріс, діточки. По тім подвір'ї ходив. Все справжнє, але не все не є, не все є. Ми збирали в селі нашому.
Є.
Так, діти, дуже тихенько слухаємо всі.
Я зараз все скажу.
Юля, виключили всі фотоапарати.
І висить, стоять двоє дерев'яні такі корита, ночви, у яких Франкова мама місила тісто на вареники. Ви знаєте, що в нас є звичай. Не бачите, довгий стіл, лавка називалася ось так, діточки.
Руками не трогаємо, дітки.
Е, трошки відступіться від вікна.
Крок назад, Назаре, від вікна, крок назад.
Відступіться, бо там не, ви заступили експонати, не то є масничка, у якій масло збивали, там е, наливали сметани і тою паличкою, там такий кружечок з дірками є.
Масло робили. Це точко.
Так, а тут ви...
А е, покажіть е, речі, що Для чого?
Я вам казала, колиска і оті ночви, то є з їхньої хати. Всі інші. Кімнатка невеличка. І називалася та кімната світлиця. У тій кімнаті завжди було чистенько прибрано, і тут вони всі збиралися в свята. Як приходило Різдво чи Великдень, мама топила тут піч, там варила вечерю на святий вечір, пекла паску на Великдень. І є в тій кімнаті теж речі із хати Франків.
Заведіть, будь ласка, на хвилинку.
На стіні зеркало, і бачите мамино зеркало, бачите ліжко, і тут за дверима такий сервант, мисник для посуду. Це на ній святковий одяг, той одяг, у якому ходили до церкви на весілля. Одяг із домотканного полотна пошитий, вишивали сорочки чоловічі, жіночі блузки і фартухи. І там є двері до комори ведуть. Бачите, що стіна розділена на двоє. Комора, діточки.